Мої вітання. Сьогодні ми робимо проєкт світлофор за допомогою мікроконтролера Microbit. Як завжди, заходимо в MakeCode, створюємо новий проєкт. Ну, назвемо його, наприклад, світлофор. Натискаємо "Створити", у нас завантажується система, і при запуску нам, в принципі, сьогодні не потрібно буде, тому ми його видаляємо, лишаємо тільки постійно. Так, нам необхідно буде одразу додати додатковий модуль. Додаємо, натискаємо тут розширення, і нам необхідно тут знайти те розширення, яке, власне, може використовуватися у нас для регулювання саме світлофором. Тобто регулювання, можна сказати, таким трафіком. Обираємо тут в пошуці, нам достатньо на англійській ввести stop. Так просто ви швидше знайдете. І ви можете побачити одразу ось такий у нас є Keytronic Stop Bit. Ви можете побачити тут одразу, як виглядає спеціальний шилд такий з світлофором, який можна одразу взяти і використати з мікробітом. Ми сьогодні будемо використовувати майже такий самий. Ось так він виглядає. Єдине, що у нього тут є піни, він одразу не приєднується, тому будемо використовувати макетну плату. Додаємо. Так, і у нас з'явились нові команди. Ми будемо використовувати сьогодні Turn Red Traffic Line On або Off. Тобто у нас є тут три кольори: червоний, жовтий і зелений. І відповідно це три кольори світлофору. On і Off увімкнути або вимкнути. А власне, як буде у нас працювати наш світлофор? У нас спочатку буде світитися, наприклад, червоний світлодіод, потім три рази він блимне і перемикається на жовтий світлодіод. Жовтий світлодіод у нас буде світитися, ну давайте так, ми прискоримо десь одну секунду, або давайте 2 секунди, і далі знову три рази блимнув, перемкнувся на зелений. Знову те саме, тобто 2 секунди буде світити, три рази блимнув, перемкнувся на жовтий, жовтий на червоний, червоний на жовтий, жовтий на зелений і так по колу. Тому нам потрібно буде використати постійно. Так, отже, ну давайте зробимо наступним чином. Поки що ми зберемо одну групу для, наприклад, червоного, потім ми копіюємо два рази, змінюємо на жовтий, на зелений і переміщаємо все в один скрипт. Отже, для початку у нас починає світитися червоний. Ми можемо це побачити ось на даному піну. Тобто, ось в даному випадку зараз Перезапущу, ми бачимо, що у нас нічого не світиться. У нас буде червоний на піну 0, тобто ми можемо побачити це. Якщо у нас буде помаранчевим перефарбовуватися пін нульовий, то відповідно і світлодіод буде світитися. Зараз він увімкнений. Вимикаємо. Бачимо тут 0, і він не світиться. Для того, щоб, наприклад, він блимав, ми можемо зробити, продублювати, взяти, натиснути тут On і додати, звичайно, блок чекати. Наприклад, візьмемо там, щоб почекав там пів секундочки. Запустимо симуляцію і бачимо, що ось починає блимати. Ну, можливо, зараз дуже швидко, тож давайте візьмемо тут, наприклад, 2 секунди поставимо. Запускаємо симуляцію, бачимо, світиться, і зараз буде 0. Да, тут. Ну, звичайно, потрібно взяти і додати сюди іще блок, щоб і коли не світиться світлодіод, щоб також 2 секунди була пауза. Ну і тепер ми можемо побачити, що це, відповідно, будуть вмикатись і вимикатися конкретний світлодіод. Так, тож, тепер у нас буде він вмикатися, цей світлодіод, після чого нам необхідно додати сюди цикл з повторенням. Ну, давайте, як казав, там 3 рази, давайте так і зробимо, 3 рази. Далі обираємо тут, ну, да, можна декілька разів навіть продублювати ці блоки, можна це зробити вже коли буде в даному випадку. Так, вимикається, далі дублюємо, вмикається, 2 секунди занадто буде довго, тому ми тут додамо буквально, давайте візьмемо десь четвертинку секунди, 250 мілісекунд. Ну і знову ж таки дублюємо даний блок. Так, ось він продублювався. Відповідно, тут він повинен вмикатися. І що у нас буде відбуватися? Давайте тепер перезапустимо заново і дивимося. Вмикається, 2 секунди чекає, потім блимає і знову вмикається. А нам потрібно, щоб він також після цього вимикався. Цей конкретно червоний колір, тому ми після повторити 3 рази додаємо іще раз і обираємо тут вимкнути. А після цього він вимикається і буде вже вмикатися наступний колір. Власне, можна сказати, що базова програма готова. Беремо, дублюємо 2 рази ось цей блок. Давайте я трішечки зменшу. І ще раз продублюємо. Щоб все разом, тому я беру в блоці постійно. Додаємо тут або змінюємо колір жовтий. Нічого більше не потрібно змінювати, просто беремо і змінюємо на жовтий. І далі те саме беремо із зеленим. Зелений, зелений і зелений. Так, єдине що, жовтого нам потрібно два рази. Да? Дублюємо ще раз жовтий, і тепер ми беремо і просто із постійно дістаємо наші скрипти. Постійно видаляємо. Додаємо тепер жовтий під вимкнений червоний. Переходимо до зеленого, робимо те саме, тобто додаємо його нижче. І останній у нас повинен також проблимати жовтий, щоб у нас, ну, відповідно, зациклилося. Після зеленого не підвантажується. Після зеленого у нас знову жовтий і знову червоний. Давайте подивимося на симуляцію. Для початку червоний вмикається, поблимав, увімкнувся жовтий. Ми бачимо, це пін буде 1. Поблимав, увімкнувся зелений, поблимав і знову повертається до жовтого. Власне, це і є вся програма, яку ми зробили. Тобто базова у нас відповідно буде, давайте збільшу так, щоб лишилась тільки вона. Базова буде ось ця програмка. Далі ми копіюємо ці блоки і змінюємо просто колір на жовтий і зелений. Приступаємо до реалізації з нашим реальним мікроконтролером. Отже, для виконання проєкту нам знадобиться, звичайно, наш Microbit, який ми будемо використовувати. Далі використовувати я буду сьогодні ось цей шилд, і тут буде вставочка про ці шилди. Вирішив раз записати ось такий фрагмент і далі буду додавати його там, де потрібно. Отже, у нас може виникнути проблема, коли ми беремо наш Microbit, ми знаємо, як ми його зазвичай приєднуємо до зовнішніх пристроїв. Беремо, звичайно, ось такий крокодильчик і, наприклад, до нульового піну. І тут, в принципі, проблем з цим немає. До нульового, там, до першого, другого граунду або 3 вольт, з цим проблем немає. Але якщо нам потрібно, ну, наприклад, в якийсь пін, який розміщений між другим та першим піном. Тобто ми додаємо, знову ж таки, крокодильчик, і ви можете побачити тут уже, що як мінімум два піни я задію, що не є добре, тобто я їх замикаю. То в такому випадку ми можемо використовувати спеціальні шилди. Ось у мене їх два, ну, скажімо так, на всі випадки життя. Так, отже, беремо перший. Виглядає він ось таким чином. Я буду приєднувати їх на ось таку платформочку, яку для відео просто буду використовувати. Її не потрібно взагалі в звичайних проєктах, просто щоб на відео було зручно це все показувати. Ну, тобто ви потім будете бачити їх ось таким чином приєднані. Так, тож, нам потрібно взяти наш Microbit, доєднати. Все дуже просто, ось тут є місце спеціальне для нього, і ми просто ось так доєднуємо, вставляємо, да, як картридж.
Далі ми можемо побачити з вами той самий нульовий, перший, другий, ось це все ground, ось це все 3 вольта, і нам потрібно тепер доєднати, наприклад, до якогось, до третього або до 12-го піну. І ми ось так просто крокодильчиком приєднались і все. Тобто у нас не тільки тепер ось нульовий, перший і другий для крокодильчиків, а ось ми бачимо, наскільки їх стає більше. І далі ми вже можемо використати або крокодил-крокодил, або крокодил і ось такий, наприклад, пін типу тато, або такий типу мама, і відповідно додаємо їх до макетки або до якогось сенсору, який нам потрібен. Так, також ми можемо використати ось такий пін, де вже у нас будуть такі перемички, всім нам знайомі. Додається все точно так же, ось поєднується, ми просто беремо і вставляємо ось таким чином. Далі беремо перемички. Перемички, ось, наприклад, у мене є тут під рукою типу мама і типу тата. Нам потрібно взяти роз'єм, ось цей типу мама, і обираємо, наприклад, нульовий пін, просто ось так додаємо, і ось візьмемо ground. Все, тепер ми можемо доєднувати будь-який з них. Як ви можете побачити, тут їх також досить таки багато, які ми можемо використовувати. Записав спеціально, щоб не повертатися більше до цього. Так, крім цього, будемо використовувати, звичайно, світлофор. Ми можемо побачити, на світлофорі у нас буде використовуватися три контакти для плюсових, тобто для передачі самої інформації, увімкнути, вимкнути. І також один ground, загальний для всіх. Нам знадобиться 4 дроти. Я буду використовувати ось такого плану. З цієї сторони у мене буде крокодильчик, з цієї сторони ось такий пін типу тато. Так, 4 штуки ми їх будемо використовувати, збирати це все будемо на ось такій макетці. Ну і відповідно доєднуємо одразу. Я беру і просто ось так вставляю в нашу макетку. Ну і далі вже тут буду просто доєднувати Microbit. Все, дуже все просто. А поки що Microbit відкладаю. Нам потрібно доєднати дротами спочатку світлофор. А для цього давайте перемістимо камеру. Так, і ось крупним планом ми зараз будемо дивитися. Я доєдную, просто вставляючи в піни світлофор. Далі, наприклад, беру чорну перемичку, ground, це перша ніжка. Дивлюсь і доєдную просто ось так напряму до першої ніжки. Далі, наступний red. У мене є червона перемичка. Ось вона. І також доєдную підряд. Тепер до другої.
Дивимося наступний Yellow. Беремо жовтий і також лишається у нас тільки зелений. І ось таким чином приєднуємо. Це у нас всі дроти доєднані на свої місця, до своїх пінів. Тепер беремо просто ось так, як я показував вже. Вставляємо наш макет, скажімо так, наш стенд. І доєднуємо на свої місця тепер наші крокодильчики. По-перше, ground. Граундів у нас тут 3, і я беру ось таким чином просто цей крокодильчик і доєдную до будь-якогось, до центрального. І далі на свої місця. Червоний, як ми пам'ятаємо, буде у нас на піні нульовому. Жовтий буде у нас на першому. І зелений, відповідно, на другому піні. Трішки поправлю дроти. Так, і що нам лишається? Ми тепер беремо наш Microbit, доєднуємо його до комп'ютера. Далі завантажимо наш додаток, наш скетч. Бачимо, тут завантажено. Можна брати, від'єднувати. Ну, взагалі-то ми будемо живити напряму. Хоча можна живити, як ви знаєте, звичайно, і з, ну, наприклад, двох батарейок. Так, доєднуємо його тепер на своє місце. Приєднаю одразу тепер живлення. Давайте так покажу просто. І, відповідно, у нас починає працювати наш світлофор. Давайте я зараз скину і заново подивимось. От і все, наш проєкт світлофор готовий. Ви можете модернізувати цю програму, ну, наприклад, щоб вмикати кожного разу зелений колір, коли ми натискаємо, наприклад, на кнопку А, да, як на пішохідних переходах. Натиснули на кнопку, світиться зелений. Ну і, відповідно, далі вже працює після того, як нам там 2 секунди у нас посвітився зелений, знову працює за штатним, скажімо так, розкладом кольорів. На цьому сьогодні у мене все. Сподіваюся, що урок був для вас корисним.
Кабінет інформатики.
До кожного нова мелодія, тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.